Не бойся, иди, иди ко мне. Боишься, да?
Цього собаку волонтери вивезли з Невського Луганської області в п'ятницю, 11 листопада. Тепер він живе в шелтері в Дніпрі. Собака дівчинка, ім'я ще не дали.
Сейчас ищем хозяев, может, кто-то найдется. Щенков, увы, не нашли, она кормящая. Ну, кормила, наверное, давно, но все равно щенков не нашли.
Невське від окупантів Сили оборони України звільнили 2 тижні тому. Там люди живуть без світла, газу та води.
Повреждены все абсолютно дома осколками. Вот. Процента 2, в которых относительно можно жить, так сказать, пригодные для жизни.
Проте не всі люди бажають їхати, каже Євген. Не хочуть залишати будинки та худобу.
Тоже таким способом пытаемся эвакуировать людей. Записываем видео родственников и показываем родственникам, которые находятся в горячих точках.
Звільнене село постійно обстрілюють російські війська. Під обстріл потрапили і волонтери.
В пятницу, когда была эвакуация, и был непосредственно обстрел по колонне, которая вывозила гражданских. Вот так вот. То есть армия Российской Федерации целенаправленно обстреливала гражданских. В дверь прилетел осколок и в заднюю будку.
Людей вивезли до шелтера у Слов'янську. Далі, за словами Євгена, їм допоможуть виїхати в інші регіони країни або за кордон. Найближчими днями Дубовіков разом з волонтерами планують їхати до Макіївки, що на Луганщині. Сили оборони повернули контроль над селом напередодні. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.